Всім привіт! Я Валентина. Воу-воу-воу-воу! <laughs> Дякую, дякую. Я професійна актриса. Що це означає? Да, можна поплескати, да, дякую. 4 роки катувань, да, дякую. <clears throat> Так от, що це означає? Це означає, що в мене є диплом, в мене є досвід, і в мене 100% буде деменція в старості. Ну просто 100%. У вас буває таке, що ви заходите додому або кудись в кімнату йшли і такі, а що я хотів? Кожен день. І ви згадуєте, да? Ви потім згадуєте. Я ні, блядь, я не згадую. В мене прям цілий планер для цього. Я не знаю, що з цим робити. Будь ласка, хтось, є психологи, є хтось там. Допоможіть. А ще дивина. Я люблю спостерігати за людьми. Такий, знаєте, куколд. Трошки. До речі, жіноча версія – це куквін. Просто знайте про це. Просвітницький стендап! Дякую. Коротше, їду якось в метро. Навпроти мене сидить жінка, жебрачка. Від неї просто страшно смердить. Люди відвертаються. Вже відходять на 2 метри. Типу, поруч ніхто не сидить, я сиджу навпроти. Я ідеальна для цього моменту, в мене закладений ніс. Я дивлюсь і просто така, боже, який персонаж! Боже, як вона сидить, як вона існує, як вона існує в цьому просторі, як вона захоплює людей. Боже мій, ви просто подивіться на цю красу. Ідеальний момент. Ми так їхали десь до кінцевої. Я професійно вмію смердіти. М? Казали, що зайде, блядь. <laughs> Казали, що зайде цей жарт. Ну да ладно. Дякую, дякую. <clears throat> Це що, це справа в мені, да? Що? Я не поняла, блядь. Так, ладно. Ну, сьогодні я теж була в метро. Ну да ладно. В університеті було дуже складно. Дуже. Поплескайте, будь ласка, ті, хто курили для того, щоб просратися. Я теж ні, я теж ні. Забули, забули. Просто, знаєте, мій майстер на це казав, ну тобі або дано, або не дано. Знаєте, ну, все. Я постійно, чуєте, я постійно думала, що це про математику. Типу, така, блядь, до чого він старий? Ну, типу, що ти несеш? А в нього свої рівняння були, знаєте. Типу, Валічка, тобі не дано. А от Лідочки дано! В Лідочки 4-й розмір, це вища математика. Вища, я туди не лізу, все. Я викладаю акторську майстерність. Я це роблю для дітей, для дорослих, для батьків дітей, які сублімують життя своєї дитини.
Такі, знаєте, батьки, які теж сидять на занятті і такі, ну, я просто подивлюся. Та мені просто цікаво, я просто, а що це? Ну, дитина всім, знаєте, всім займається, я просто подивлюсь, такі батьки куколди, да? Ну. І, значить, була в мене така дівчинка. Знаєте, її мама подумала, що її дитина – це новий аватар, в якому можна прожити нове життя і просто встигнути все. Ми намагаємось виокремити один день на тиждень для моїх занять. І це як морський бій. Блядь, просто понеділок 14-та, в нас школа, вона не може. Вівторок 12-та, в нас школа, вона не може. Добре, в школі ще дитина, середа 15:00, в нас репетитор з математики, там, четверг, в нас музика, в суботу в нас плавання, окей, вечір неділі. Вечір неділі. Що ви робите в вечір неділі? Я намагаюся згадати, де я живу. Я кажу, окей, давайте вечір неділі. І що ви думаєте, до мене приходить дитина. Добрий вечір. А можна я 5 хвилиночок тут посижу? Знаєте, просто посижу, посплю. І я була, ну, готова їй дозволити спати, там, сказати мамі, знаєте, це в нас артистичний сон. Дитина хоче грати Дездемону. От, а ви вже в ролі Мавра, ну, 100% просто. Блядь, давай, займайся, сука, давай! Давай, ходи на всі заняття замість мене, давай, давай! Коротше, це ще не всі історії. <laughs> Наступна. Значить, онлайн-урок. Все як завжди, все супер. У мене 7 учнів. Знаєте, 14 очей янголят на мене дивляться. Це перше заняття, ми знайомимось. Я питаю, як кого звуть. Як тебе звуть? Там, Іванко, да? Як тебе звуть? Меланка. І тут я доходжу до однієї дівчинки, яка, ну, теж сидить от в такому стані. Я спочатку подумала, що в мене лагає інтернет. Ну, я не знаю. Картинка не міняється. Я питаю, привіт, сонечко, як тебе звуть?
Я вже подумала, я її зламала. Ну, дитина просто ніяк не реагує на мене. І тут раптом я чую голос. Соня! Тебе звуть Соня! Соня! І дитина намагається сказати власне ім'я, яке чує, блядь, кожен день. Со, со, со. Я, блядь, думала, вона сос хоче сказати, блядь, чесне слово. Просто со, со. І тут просто з мами виривається: тебе звуть Соня, блядь, Соня! Я така, добре, розрядили обстановку, добрий день, Соня, блядь. Все, після цього батьки, ну, не приходять на заняття разом з дітьми, особливо коли це онлайн. Типу я одразу, ти сама? Так! Я сама! Ой. Ну і взагалі це дуже стресова, знаєте, робота, викладати дітям. У мене хобі є, я люблю сидіти в метро. І я почала помічати, що деякі люди відсаджуються від мене. Щось, знаєте, кривляться, відходять на 2 метри. А я сиджу і думаю, це я професіонал. Оце я актриса. Все, дякую, в мене все. Ви чудові!